І так, друзі, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. Відкривши цей ролик, ви, напевно, подумали, що знову буде якась людина щось вам напарювати, нав'язувати, щось продавати і так далі, і так далі, і так далі. Але ні, нічого тут цього не буде. Зараз в наш час досить важко знайти тих людей, які будуть давати тобі правильні думки, правильні емоції, поради і так далі. Тому що зараз кожен хоче один одного обманути, щось впарити, нав'язати і тому подібне. Я проходив через це все, незважаючи на те, що я зараз гарно живу, дивіться, яка там у мене велика-велика панорама. Я починав з того, що працював будівельником і змінив своє життя за три роки. В цьому відео я дійсно доходжу до челенджа придбати собі автомобіль. І ви, напевно, будете думати, що все, що я буду показувати, воно не буде працювати, що знову-таки я не побоюсь цього слова, знову-таки, що я буду щось напарювати, продавати і так далі. Ви взагалі скептично відноситесь до будь-яких заробітків в інтернеті і думаєте, що людина, якщо б заробляла, то робила б це в тиші. Я з вами повністю згоден. Але цей шлях, який я пройшов за ці роки, коли працював на будівництві, зараз в тій точці, де я є, я зрозумів, що я хочу будувати ком'юніті друзів, хлопців, дівчат, які ми будемо як одна велика спільнота працювати, займатися і об'єднуватись. Плюс, знову таки скажу, що в майбутньому я планую монетизувати свій канал, продавати якесь навчання і так далі, але це все буде в майбутньому. Зараз я це все ділюсь абсолютно безкоштовно. Тому не виключайте це відео, не думайте, що я буду тут щось там, не знаю, таке казати, розказувати, що у вас там <laughs> зникнуть, не знаю, кошти після перегляду цього відео, тому що, знову таки, я дійсно покажу від А до Я абсолютно безкоштовно, як я змінив своє життя, як я заробляю кошти в інтернеті, що для цього потрібно робити вам і так далі, і так далі, і так далі. Відразу кажу, для того, щоб працювати, потрібен або телефон, або комп'ютер, або ноутбук, або iPad. Далі це уважно мене слухати, далі мати стабільний інтернет і, в принципі, додивитися цей ролик до кінця. У всіх тих, хто додивиться цей ролик до кінця, у вас буде можливість безкоштовно, знову таки, все абсолютно в мене безкоштовно, приєднатися до моєї закритої спільноти, якщо те, що я вам покажу, сподобається. Спойлер, ми заробляємо кошти на валютному ринку на тому, що предугадуємо курс ціни, куди вона піде, догори або донизу. В принципі, цим я і буду займатися в цьому ролиці, і цим я вже займаюся три роки. Відразу кажу, що якщо у вас немає ніякого досвіду, нічого страшного, оскільки ті інструменти, з якими ми будемо працювати, вам будуть, так би мовити, вирішувати все за вас. Тому ви на каналі NESTOR BLOG, ви нарешті знайшли той канал, який зацікавлений в тому, щоб всі, умовно кажучи, заробляли та були щасливі, а не в тому, щоб забрати у вас останні кошти. Тому, незалежно від того, скільки вам років, вам цей ролик буде корисний і, можливо, це саме той відправний день, коли ви знайшли мене і коли ви нарешті зможете змінювати своє життя та заробляти кошти онлайн. Тому, якщо ви заряджені на позитив, пообіцяйте собі додивитися ролик до кінця, заваріть горняточко кави, чаю, візьміть щось солоденьке або взагалі там щось не солоденьке, солененьке, і погнали з вами, я вже буду сідати за комп'ютер, вмикати запис екрану і все вам показувати. До речі, всі посилання на всі сайти, які я буду використовувати в цьому відео, і на мій телеграм-канал будуть в закріпленому коментарі під цим відео. Тому NESTOR BLOG, я вас всіх обняв, підняв, починаємо, let's go.
І так, ну що, я вже за комп'ютером, не лякайтесь графіків і так далі, зараз я все поясню. Для роботи нам знадобиться всього-навсього два сайти. Перший сайт — це Binarium, це основний брокер, на якому ми заробляємо, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. І другий сайт — це iBoost, тобто цей сайт буде видавати нам сигнали та прогнози. Замість того, щоб вам вчити, як торгувати, там всякі технічні, фундаментальні аналізи, вчити фігури, свічний аналіз. Коротше кажучи, починати цікавитись трейдингом, ви можете використовувати цей сайт, який буду використовувати я, і він буде видавати вам сигнали. А посилання на ці два сайти я залишу в закріпленому коментарі. І знаєте, як ми в дитинстві, наприклад, вчилися грати в якусь гру, а поки ти там пояснюєш словами, нічого не зрозуміло, тільки ти почнеш робити, ти, ну, ти все розумієш. Тому давайте я почну заробляти кошти. І просто кожен з вас побачить це на практиці, як це відбувається. Я проходжу на iBoost, натискаю кнопочку «Отримати сигнал», в моєму випадку «Отримати новий сигнал», і зараз в мене буде шукатися сигнал, ситуація, в яку я буду заходити на суму, наприклад, сто тисяч гривень. Зараз я поповнював, якщо ви пам'ятаєте, на початок челенджу в мене баланс був шість мільйонів, зараз шість мільйонів і плюс вісімсот сімдесят шість тисяч. Це свідчить про те, що, в принципі, я рухаюсь, звичайно, не так швидко, як я собі планував. Я планував за день заробляти там по триста тисяч. Хто зараз каже, що, блін, бро, що ти взагалі кажеш, які триста тисяч гривень за день? Це де таке бачено? Що це таке? Друзі, дивіться, оскільки в мене баланс шість мільйонів, ви маєте розуміти, що це, в принципі, логічно. Якщо в мене такі великі об'єми, шість мільйонів, то генерувати такий прибуток за день я можу. Валютна пара євро джі бі пі, я тільки що відкрив sell вниз до шістнадцяти тридцяти. У мене інший часовий пояс, тому сімнадцять тридцять, сума угоди сто тисяч гривень вниз. І так, для новачків давайте розберемо, що я зараз зробив. Дивіться, нам iBoost видав ось таку от ситуацію. А валютна пара, ось євро джі бі пі. Тобто я її скопіював і в пошуку, ось тут, бачите, просто її ввів в пошук і знайшов. А, ось, встав, ось вона. Працюємо з лівою колонкою на п'ять хвилин. Ось, я відкрив цей графік. Бачите, далі. Sell – це продати. Тобто у нас тут є дві стрілочки вгору або вниз. Sell – це стрілочка донизу. Якщо догори писалося би buy. Зараз у нас sell, тобто продати. Далі це час угоди, це нам не досить потрібно. І далі час, до якої потрібно відкривати угоду. Час до шістнадцяти тридцяти. Я відкрив угоду ось тут в тайм до сімнадцяти тридцяти, тому що в мене інший часовий пояс. Тобто у вас, скоріше за все, буде, якщо писати шістнадцять тридцять, то у вас і буде шістнадцять тридцять. Я відкрив і натиснув вниз. Що це означає? Зараз, якщо в мене угода дійсно відпрацює вниз, тобто якщо графік зараз ось буде, дивіться, отак, от, типу, іде, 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 і далі зачиняється внизу, тобто зачиняється нижче, ніж моя точка входу до ось цього часу, в будь-якій цій зоні він зачиниться знизу, я зароблю плюс дев'яносто відсотків від тієї суми угоди, яку я поставив. В даному випадку я поклав угоду сто тисяч гривень, і якщо вона відпрацює, я зароблю дев'яносто тисяч гривень. Далі, що головне? Це не ставити в одну угоду велику частину від свого балансу. Якщо ваш баланс там тисячу гривень, ставте в угоду по двадцять гривень. Для чого це потрібно? Я можу відкрити свою історію угод, і ви можете побачити наступне. Дивіться, якщо в мене, наприклад, якась угода не відпрацьовує, не відпрацьовує якась, я випадково поставив ще сто тисяч гривень в угоду.
Це був просто місклік, і це погано. Ну окей, хорошо. Зберігаємо професіоналізм. І так, якщо, бачите, я ставив угоду п'ятдесят тисяч гривень, і якщо вона, бачите, вона в мене червона, тобто не відпрацювала, не відпрацювала. В наступну угоду ось я поставив вже більше. Тобто, бачите, перша моя угода була п'ятдесят тисяч гривень, вона не відпрацювала, в наступну угоду я поставив сто тисяч гривень. Таким чином, прибуток цієї угоди перекрив мені збиток з цієї угоди. Тому це свідчить про те, що якщо у вас певний баланс, не заходьте в угоду на великий відсоток. Тобто заходьте на два відсотки, якщо мінус на чотири, якщо ще мінус на вісім і так далі. Все, в принципі так. Поки у нас тут відпрацьовують дві угоди, на ібусі, до речі, зараз давайте пройдемо по функціоналу бінаріума. Що взагалі тут по виводу, по поповненню, чи довірений це сайт, чи це не довірений сайт. Дивіться. Бінаріум – це посередник, тобто інтерфейс між вами та валютний ринок. Він спрощує процес торгівлі. Бінаріум працює більше ніж чотирнадцять років, в нього є ліцензія, він підвладний європейським регуляторам. Що це означає? Що ті кошти, які є на вашому рахунку, вони не можуть бути просто кудись вкрадені, вони сто відсотків навіть у разі закриття брокеру мають бути вам виведені. Далі, як зареєструватися, це все логічний звичайний процес, і як і, в принципі, на в любі, любі соцмережі, умовно кажучи, нічим не відрізняється брокер від соцмереж. Якщо ви взагалі хочете чітко, дивіться на iBoost, тут є така, бачите, інструкція. Тобто ви проходите на iBoost, тут є інструкція, тут показується, як зареєструватися на бінаріумі і як підв'язати до нього, в принципі, iBoost. Тут все на дві хвилини розповідається, мова також ще українська, щоб все було чітко. Бачите, бачите, як поповнювати. До речі, угода, блін, відпрацьовує круто, що я тут випадково поставив сто тисяч гривень. І так, як поповнювати? Натискаємо аватарка. Давайте я зміню налаштування на українську мову для того, щоб вам було комфортніше. І так, аватарка, поповнити рахунок. Можна поповнити як картою, можна поповнити як криптою, в принципі, немає різниці. Бачите, наприклад, натискаєте MasterCard і поповнюєте. Як виводити? Аватарка, виведення коштів і виводити на крипту, на карту, куди, в принципі, завгодно. Все, з цим немає ніяких питань. Тобто поповнили собі для тесту, я... Я не те, що не раджу, я забороняю вам відразу поповнювати великі суми. Ой-ой-ой, що відбувається, великі суми. Я раджу вам почати з самого мінімального депозиту, це чотириста гривень. І так, дивіться, у нас сталася така ситуація, що одна угода в мене була в одній точці, інша в іншій. І зачинилося воно з прибутком мінус десять тисяч. Зараз iBoost тут пише мінус, дає нам догін. Євро джі бі пі sell дві хвилини шістнадцять тридцять два. Давайте знову поставимо сто тисяч гривень на те, що графік піде донизу. Тобто, що зараз відбулося? У нас зараз саме угода по iBoost зачинилася в мінус, в мінус. І ми, iBoost сказав, що ми будемо робити догін, тобто множте суму ікс два, умовно кажучи, і далі доганяєте цю валютну пару на дві хвилинки вниз. До речі, невеличкий вам урок технічного аналізу, і не забувайте, ті, хто додивляться цей ролик до кінця, вас чекає бонус, як потрапити в мою Команду закрито безкоштовно. Тут дивіться, у нас патерн подвійна вершина. Коли ось це, дивіться, перша вершина, це друга вершина. Патерн подвійна вершина символізує продовження руху донизу. В принципі, все. Чому, до речі, я обрав саме крипторинок, так, а не... Точніше, чому я обрав валютний ринок, а не крипторинок? Тому що крипторинок я пробував, мені не подобається, я не можу торгувати саме ф'ючерсами, це все досить довго відпрацьовує, ліквідації, незрозуміло як баланс і так далі. Тут в мене чітко, я за дві хвилини, умовно кажучи, можу заробити кошти, все, мені цього вистачає. Я цим займаюся. І так, поки у нас, як ви можете бачити, догін від ей ай Boost відпрацьовує. Зараз, якщо угода зайде, ми заробимо дев'яносто тисяч гривень. Якщо чистими, тобто у нас, бачите, минула угода закрилась мінус десять тисяч гривень, чистими ми зараз заробимо вісімдесят тисяч гривень. Поки я це все розказую, ось вам бонус. Ви можете потрапити в мій закритий телеграм-канал, де я видаю сигнали, де я видаю сигнали, де в мене є торговий бот, навчання для новачків, абсолютно безкоштовно. Якщо ви мені напишете промокод, умовно кажучи, мені в особисті повідомлення, хочу в команду, я з Ютуба. Цей, а, моє посилання на мій чат зі мною в Телеграмі знаходиться також в закріпленому коментарі. Пишете мені «хочу в команду, я з Ютуба», і я вас безкоштовно додаю в свої закриті канали, де ви можете заробляти кошти, а, не виходячи, в принципі, із будинку. Саме головне, що це все безкоштовно. Я вас вітаю, у нас угода зачинилася плюс. Приходимо на ей ай Boost, результат нейтрал. Може бути іноді таке, що, умовно кажучи, в ей ай Boost, там, бачите, в нього просто різні точки входу, в нього може бути, наприклад, мінус, а у вас плюс. В нього може бути плюс або мінус. Це, в принципі, нормально. В принципі, так. Окей. А, тобто ви зрозуміли, давайте зараз переключусь на камеру і, і, і точніше вімкну запис екрану. Зараз ставлю сюди на ролик і покажу вам свої закриті канали. Умовно кажучи, що ви точно це все розуміли. Так, дивіться, я вмикаю запис екранчику. І давайте наступне. Пам-пам-пам-пам-пам. І так, дивіться. Ось так от у нас відбувається, в принципі, сесії. Бачите, тут аналітики. От ми торгуємо так. Якщо дається два сигнали, якщо перший сигнал мінус, на другий ми множимо і ставимо більше. Тут зараз триста людей, але це ми просто виключили всіх неактивних, розумієте? До цього у нас було там більше, більше набагато людей. Також в закріпленому повідомленні тут базове навчання для новачків, посилання на чотирнадцять хвилин. Ось тут все показується, я детально максимально розповідаю. Далі актуальні стратегії, тут їх досить багато. Далі торговий бот видає сигнали, сайт за, за ей ай Boost, це все є. В мене є ще торговий дім Приват Плюс Плюс. Тут бачите, в чому його особливість, тут видаю сигнали тільки я, і тут є чат з людьми, бачите, тут типу, типу всі можуть там писати, хто хоче. Далі, у нас тут ще є закріп, де тут приватні уроки, приватний торговий бот, навчання від Нестора, перший урок, а, навчання, другий урок про час угоди, третя стратегія, як не зламати депозит, п'ятий урок психологія здійснення бажань, там я взагалі на Мерседесі їду, пояснюю. Шостий урок моя торгівля. Коротше кажучи, тут у нас прям повний аншлаг. Все, я вимикаю запис. До чого я веду? Ви можете потрапити в ці канали, якщо напишете мені «хочу в команду, я з Ютуба», я вас додам і можете торгувати собі по сигналам, заробляти І собі крутитися, вертітися, розумієте? Тому, в принципі, дуже-дуже-дуже круто. Зараз давайте з вами продовжимо шукати ситуації і заробимо з вами ще трішечки грошенят. І так, переходимо на ей ай Boost. В моєму випадку я натискаю «Отримати новий сигнал» і будемо зараз заходити ще на один сигнал в, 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 в графік для того, щоб заробити більше, більше, більше коштів. Далі, цим, так би мовити, заняттям, так, я займаюся вже, от виходить, іде третій рік, і це досить, досить не те, що непогано, це те, що заміняє мені зараз будь-який дохід, це мій основний дохід, яким я займаюсь, buy шістнадцять тридцять дев'ять, в моєму випадку сімнадцять тридцять дев'ять. Я цим займаюся, умовно кажучи, вже дуже, досить довго, і я роблю таким чином. Я інвестую сюди, це мій фінансовий прикладний інструмент, який допомагає мені примножувати кошти, і далі я ці всі кошти, умовно кажучи, інвестую там в якусь нерухомість, в якийсь там автомобіль, в якийсь там маленький бізнес, так, умовно кажучи, для того, щоб рости, розвиватися. До речі, давайте зараз спробуємо зрозуміти, за рахунок чого ей ай Boost тут зараз дав сигнал на те, що графік буде йти догори. Давайте зробимо скріншот і подивимося. І так, ось наш графік, який зараз відбувається. Що ми можемо робити? Провести таку лінію, ця лінія називається лінія підтримки, і зрозуміти, що у нас тут є декілька зон, де плюс-мінус графік може розвертатися. ей ай Boost, напевно, бачить, що зараз у нас графік знаходиться в зоні підтримки, і з цієї зони підтримки графік може спокійно відпрацювати догори. Також, я думаю, він бачить, що графік може спуститися трішки нижче, наприклад, до цієї зони, і піти вже, умовно кажучи, свій рух вже плюс-мінус згори. Тому, якщо що, думаю, тут у нас може бути, в принципі, якийсь догончик невеликий. Так? В принципі, ось такий от аналіз, і я з ним згоден. Тому давайте будемо відкрити бінаріум, щоб довго вас не затримувати. І щоб я довго не говорив, не садив свої, так мовити, голосові зв'язки, давайте ми зараз прискоримо цей момент відпрацювання угоди і поставлю якусь музичку на фон, щоб ви не сумували. І так, поїхали. І так, і так, друзі, на жаль, скоріше за все, ця угода у нас зачиняється в мінус. Не почався у нас розворот графіка прямо в тій точці, де ми хотіли. Результат луз. Окей, зараз у нас буде догін від ей ай Boost. Я думаю, що він буде до сімнадцяти сорока одного. Будемо ставити двісті тисяч. Давайте перевіримо. сімнадцять сорок один завжди ей ай Boost у нас видає на дві хвилиночки. До речі, було прикольно, якби він а, ще в нього засунули якийсь такий скрипт, який би аналізував, наскільки релевантніше буде а, цей догін зробити. Зараз у нас сума угоди двісті тисяч гривень, і дуже надію, що все у нас, в принципі, відпрацює. Чи страшно мені заходити на такі суми, як я взагалі до цього ставлюся? Чесно, звичайно, я розумію, що це за суми, але завжди, коли я на такі суми заходжу, умовно кажучи, двісті тисяч гривень, я намагаюся абстрагуватися, умовно кажучи, до того, що я сліпо вірю концепту, який в мене є. Умовно кажучи, я розумію, що зараз потрібно зробити догін. І це просто догін, не, не, неважливо, яка це сума, лям, два, три, сто тисяч або п'ять гривень, розумієте? Це просто є догін, це концепт, якому я торгую. І зараз, блін, уявіть собі, до сих пір у нас графік не розвертається.
Чому, коли ми підійшли взагалі, дивіться, на саму-саму зону, яку тільки взагалі можливо, і ми взагалі з вами не розвертаємося, взагалі не розвертаємося. Чому так? Чому так? А Єбус, напевно, також не розуміє, він видав догін. І правильно, що він видав, тому що, ну, тут будь-який так трейдер скаже, що дивіться, тут ми хоч трішечки, але маємо все-таки піти до гори. Лінія малюється, чому лінія не малюється? Опа. І так, все-таки хоч якось, але ми повинні йти до гори, тому що все на це вказує, все просто, ну хоч трішечки ретесту та має бути. Має бути, має бути, ой, дай Бог щось, хоч щось виросте, дай Бог хоч щось виросте, але взагалі не росте. Ух, друзі, зараз будемо робити третій догін, і це буде досить, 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 досить для мене вже трошечки нервово. Два мінуси в ряд зачиняємо. Буду робити, давайте третій. Зараз мені необхідно буде ставити в угоду триста, ну давайте поставлю плюс-мінус чотириста тисяч гривень. Щоб, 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 щоб. А, давайте, давайте зробимо так. По двісті, так, угода зачинилась мінус. Мінус, айбус, брат, отримати новий сигнал. Хоча давайте я зроблю невеличку перерву, щоб а, ринок... Я завжди раджу, коли ви, коли ви ловите мінус, так, а, то а, робіть перерву. Тобто два мінуси в ряд робите, робіть перерву хоча б час. Я зроблю перерву небагато, от умовно кажучи, і повернусь. І так, друзі, ну що, я відпочив плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Я думаю, що цього досить. Звичайно, потрібно було б трошечки більше, але окей. Зараз будемо ставити чотириста тисяч гривень в угоду, і це, якщо чесно, досить вже будуть трошечки потіти ладошки, як то кажуть, є такий вираз, але я досить сильно надію, що все буде, в принципі, добре. Я буду ставити чотириста і, можливо, ще вгорі поставлю п'ятдесят для того, щоб заробити ще трошечки більше, трошечки краще перекритися. І так, у нас Єврокат сел п'ять хвилин до сімнадцяти нуль два. Окей, давайте скоріше це все робити, поки графік у нас там не полетів. сімнадцять нуль два, вісімнадцять нуль два, п'ятдесят тисяч. Далі давайте двісті раз і двісті два. І мені страшно, це вже, ай, чотириста п'ятдесят тисяч гривень в угоді. Я дуже сильно надію, що це зараз угода у нас по концепту зайде в плюс, тому що робити четвертий догін на лям гривень, це вже все. Це вже мені, мені потрібно буде приймати якусь валер'янку, тому що лям гривень це двадцять п'ять тисяч доларів. І просто там, знаєте, віддавати якусь Toyota Camry просто в одну угоду, це буде дуже жорстко. Ой, я дуже надію, що це все відпрацює, що я п'ятнадцять хвилин візуалізував успіх, а не дарма, не дарма. Тому давайте чекати, в принципі, відпрацювання цієї угоди, і хочеться вірити, що все буде добре. Тому прискорюємо ролик і чекаємо відпрацювання. Let's go!
Ту-ду-ду, ту-ду. Так, сюди можна вставити побідоносний марш, я досить сильно переживав, але, друзі, це, скоріше за все, плюс. Це просто мій прибуток зараз буде плюс чотириста дев'ять тисяч гривень, мінус триста, це плюс сто дев'ять тисяч гривень. Фух, так, я стримую емоції, я професіонал, ніякої злишньої радості, все так, як і мало бути. Мій баланс сім, ви можете мене вітати офіційно сьогодні під час челенджу я виконав, я закидав шість мільйонів, у мене був баланс, зараз у мене баланс сім мільйонів, виходить п'ятий день челенджу і баланс якби плюс лям. За п'ять днів челенджу плюс мільйон, це досить гарний показник. Бум! Якщо чесно, я б зараз хочу, так знаєте, йоу-йоу-йоу, там кричати, але окей. Бум, друзі, це просто феноменально, це просто фантастично. По ебусу у нас також він, отакий у нас звучок, клас, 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 обожнюю своє життя, обожнюю те, що я роблю, чим я займаюся, отак от. В принципі, все. Всі посилання на всі сайти в закріпленому коментарі, на зв'язочку був NESTOR BLOG, пишіть мені хоч в команду з Ютубу, я вас додам в свій закритий канал. Всіх обняв, підняв, на зв'язку, пока.